Розстріляне відродження. Революціонер українського театру Лесь Курбас. Лесь Курбас народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в місті Самбір на Львівщині в родині акторів. Саме вплив батьків став визначальним у формуванні його майбутньої особистості. Театральні вистави, репетиції, розмови про мистецтво – все це створювало унікальний світ, у якому формувався юний Лесь. Освіту Лесь здобував у Віденському та Львівському університетах, де вивчав філософію та класичну філологію. Саме в університетські роки він активно займався літературною діяльністю, а також брав участь у студентських театральних гуртках. Лесь Курбас починав свій професійний шлях у театрі «Руська бесіда», де працював як актор і режисер. Саме тут він на практиці пізнав, як влаштований театр зсередини. Курбас швидко зрозумів, що хоче більшого. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Курбас заснував у Києві молодий театр. Він одразу вирізнявся серед інших. Тут не боялися експериментів, шукали щось нове, небанальне. Його цікавило, як зробити сцену інструментом глибокої розмови з глядачем, як порушувати важливі теми, які виходять за межі розваги. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Курбас переїхав до Харкова. Саме тут він створив один з найвизначніших театрів в історії української культури – «Березіль». Для нього це була не просто чергова сцена. Він став втіленням мрії про театр майбутнього – інтелектуальний, глибокий, сміливий. Це був театр, що не тільки говорив українською мовою, а й думав українською душею. Успіх театру був би неможливим без талановитих однодумців. Курбас працював разом із художником Вадимом Меллером, який створював надзвичайні декорації. Важливим партнером став і драматург Микола Куліш. Їхня співпраця подарувала Україні вистави, які досі вважаються шедеврами. Ці вистави не просто розважали, вони ставили перед глядачем важливі питання про життя, суспільство, свободу і людську гідність. Але, на жаль, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років радянська влада почала вбачати небезпеку для режиму в творчості Леся. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його звільнили з посади режисера, а театр закрили. Проти нього висунули звинувачення у формалізмі та буржуазному націоналізмі. У грудні того ж року його заарештували. Попри перебування в найжорсткіших таборах ес ер ес ер, він продовжував говорити про мистецтво. Але в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за таємним рішенням радянської влади Курбаса включили до списку на розстріл. третього листопада в урочищі Сандармох його вбили разом із понад сотнею представників української культури.
Лесь Курбас був не просто режисером чи актором. Він був людиною, яка змінювала уявлення про театр і культуру в цілому. Він є не просто частиною історії. Його ім'я нагадує про те, наскільки важливо бути сміливим у своїх переконаннях і не відступати від свого шляху. Творчість Курбаса потрібно вивчати і цінувати, адже вона є живою частиною української культурної спадщини.